Днями збірна команда України з богатирського багатоборства, яка є чотириразовим командним чемпіоном світу і володарем титулу "Найсильніша нація планети", побувала у Бурштині. Атлети виступили з видовищним двогодинним шоу на центральній площі міста енергетиків.
Збірна команда України богатирів чотириразово ставала найсильнішою на планеті, виборюючи звання найсильнішої нації планети. Команда днями побувала у Бурштині і дивувала людей, демонструючи свою силу в тязі автобуса 5,5 тонн на відстань 20 метрів, кантуванні автопокришки вагою 360 кілограмів, підніманні платформи з автомобілем максимальну кількість разів за хвилину, піднімання однією рукою гантелі вагою 90 кілограмів, а максимальну кількість разів за 90 секунд, перенесення двох 130-кілограмових валіз на відстань 20 метрів якомога швидше, піднімання 130-кілограмової колоди на максимальну кількість разів за 60 секунд. У цьому яскравому дійстві взяли участь чемпіони світу Володимир Рекша, Віктор Юрченко та Олександр Пеканов. Програму вів чемпіон світу, найсильніша людина планети Василь Вірастюк.
Треба займатися собою, треба займатися генофондом. Треба займатися. Якщо не спортом, ми не закликаємо всіх займатися спортом, тому що спорт — це є важка робота, це професія. Нехай займаються фізичною культурою.
А що легше, от в команді працювати чи коли сам на сам?
Ні, наверное, сам на сам, тому що коли ти працюєш в команді, ти повинен так, ти розраховуєш тільки на себе. І получилось, не получилось что-то, ты винишь только себя. Если у тебя что-то не получилось в команде, ты подвел не только себя, ты подвел команду, в первую очередь их подвел, а потом только себя. То есть команда — это как пять пальцев на руке. Одним пальцем ткни, сломаешь палец. Когда палец в кулаке, получается, ну, когда пальцы в кулаке, получается результат. В команде намного, намного, ну, в принципе, с одной стороны тяжелее, с другой стороны, когда ты чувствуешь плечо, вот мы выступали на протяжении 10 лет, плечо Васи Вирастюка, то с одной стороны это громадная ответственность, а с другой стороны это чувство локтя, чувство плеча, это гордость и как бы энергия сливается, понимаете, и мы работаем как единый организм.
У змаганнях спробували свою силу і наші краяни, і, як виявилося, досить результативно. Це спортивне дійство було надзвичайно захоплюючим для людей різних поколінь. Любов Галько, Андрій Васьків, новини, телеканал РАІ.